Ну і тепер про Дубневича, що приховує голова Солонківської ради. Отже, суд зобов'язав Солонківській сільській раді дати відповідь на запит щодо військової допомоги львівському волонтеру Святославу Літинському. Як вказано у судовому рішенні, яким поділився волонтер, бездіяльність щодо ненадання інформації на запит визнали незаконною. Відтак установу зобов'язали надати відповідь. Що, з якими питаннями звертався Святослав Літинський до Солонківської сільської ради, а також до інших рад, хто дав відповіді, хто ні, і що насправді хоче приховати Дубневич? Про це ми говоримо із Святославом зараз в нашій студії. Так, є Святослав?
Вітаю.
Так. О, слава Україні, Святославе!
Героям слава.
Так, то насамперед розкажіть про ці запити, які ви розіслали всім громадам. І от для чого ви збираєте цю інформацію? Ну, звичайно, це має право кожен громадянин України і громадський активіст, волонтер. Для чого вам така інформація і, ну, що далі з зібраною інформацією будете робити?
Я нагадаю, ми минулого року, починаючи з вересня до листопада, провели 12 мітингів. Спочатку дрони, потім стадіони, вимагали в тому місці, де ми живемо, я живу у Львові, власне, від Львівської обласної військової адміністрації, щоб більше допомагати армії. І тоді я взнав, до того я не дуже навіть розбирався, скільки ПДФО, куди йде, податок на доходи фізичних осіб, які сплачуємо ми всі, якщо ми здаємо чи в оренду як фізична особа щось, чи отримуємо заробітну плату. І тоді я взнав про неналежне фінансування армії, власне, Львівської обласної військової адміністрації. Після того, як нам вдалося досягнути дуже добрих результатів, я звернувся до всіх місцевих громад, їх близько 73 чи 74 в нашій області, для того, щоб мати можливість подивитися, скільки кожна громада отримала військового ПДФО, зокрема, яке в перших 9 місяцях минулого року йшло в основному до місцевих бюджетів, і чи вони належно забезпечують армію, чи витрачають ті гроші на свої особисті потреби. І більшість громад, власне, мені дала нормальну відповідь. Я відкриваю будь-яку відповідь.
Угу. А в нас там є, Богдане, можемо там Давидівська, Куликівська громада, от які відповіді надіслали на ваш запит, оце Городоцька громада.
Так, тобто, що я от конкретно питався, можна це залишити на секундочку.
Угу.
Я питався, прошу дати відповідь зі збереженням нумерації, суму надходжень загального фонду за перші 9 місяців.
Угу.
От вони кажуть, що в них 211 мільйонів. Військове ПДФО вони отримали за 9 місяців 14 мільйонів. На 23-й рік планують, бачите, 14 мільйонів військове ПДФО отримали, а планують 15 мільйонів витратити на купівлю товарів для передачі військовим частинам.
Угу.
Тобто, мені здається, що це якась є нормальна громада, там є нормальний керівник. І теж планував, запитувався, чи є в них план, якщо буде вільний залишок, чи є такий план переказу далі на армію того вільного залишку. Ми мітингами добилися, власне, щоб 75% вільного залишку було скеровано на армію.
Угу.
До речі, зараз
Можемо показувати, так, можемо показувати відповіді на запит, які надіслали інші громади, так.
та, і цей, а власне, от, ну, ця громада якісь має інші надходження, там сума надходжень сумарно 219 мільйонів,
Угу. Угу. Угу.
до загального фонду 219, а від військової ПДФО в них є 50 мільйонів.
Угу.
Субвенцію вони дали 21 мільйон, тобто половину безпосередньо грошима передали, а решту там трошки товарами хотіли. То вже не така добра громада, як попередня, але теж суттєво витрачають.
Угу. Угу.
Нам всім відомо про Солонківську громаду, що був великий скандал, коли військову частину, так звану 125-ку, перевели були зі Львова, власне, в Солонку, для того, щоб Солонка отримала це військове ПДФО для своїх потреб. Це що до повномасштабного вторгнення було зроблено. І мене природньо зацікавило, як і по всіх інших громадах, як це в Солонці. На жаль, Солонківська громада дала відповідь, що ми нічого не зобов'язані знати по нашим ж фінансам. Бо дуже цікаве останнє речення. Отже, враховуючи вище наведене, Солонківська сільська рада не в змозі надати вам записану інформацію. І ще попередній абзац, останній рядок. Не передбачено, не зобов'язаний відповідно до його компетенції, передбачено законодавством, володіти інформацією, щодо якої зроблено запит. Тобто вони кажуть, що вони не знають, скільки вони грошей витратили на армію, не знають, скільки отримали, і не зобов'язані це знати. Це якась... Я не знаю, хто це, що за юрист їх писав.
Це Дубневич? <laughs> Святослава, це Дубневич.
Ну, підписав Дубневич.
Так. Тобто ці запити ви надсилали на початку грудня. Вас цікавило, так ви не договорили, вас цікавило також, що будуть громади робити із залишками коштів. І цю інформацію Цю інформацію теж надавали.
Так, І цю інформацію мені теж надавали, і ця інформація, зокрема, ну, трошки я проаналізував, трошки мене знайомі питалися військові, чи ти знаєш, які громади будуть мати вільний залишок, щоб ми до них звернулися підставно, щоб вони нам допомогли.
Угу.
Тобто це безпосередньо в інтересах армії цю інформацію в тому числі була використана. А от Солонківська вирішила ні. І теж після того голова Солонківської громади робив відео, в якому думав, що якось мене ображає тим, що я співпрацюю з жінками, що це, на його думку, принизливо, чи що, не знаю. Він це так висловився.
Ви з якими ви жінками співпрацюєте, я щось не зрозуміла.
І він конкретно казав, я колись був помічником народного депутата Галиною Васильченко, і він згадав Галину Васильченко і каже: пані Галино, випустіть Літинську з-під спідниці, тобто з-під свого ніби протеже свого, чи ж якось таке.
Ага. А, ну це в стилі Богдана Дубневича. Так.
Та, дуже таке, можна сказати, минулого тисячоліття міркування.
Ну, це сексистський жарт, насправді,
І так.
це теж. Отже, і вам надіслали цю відповідь, вам прийшла відповідь, що не можуть надати, тому що не можуть, тому що не можуть. І ви подали в суд.
І я, безумовно, подав в суд. Суд фактично досить швидко це розглянув протягом місяця-двох. І от нещодавно я отримав відповідь суду, що вони визнали таку відповідь протиправною, відповідно зобов'язали його ще раз розглянути відповідь, бо він неправомірну відповідь дав.
Угу. Угу.
І поряд з тим, чому мене тепер особливо цікавить та відповідь? Тому що знайомі мої говорять, що за гроші Солонківської громади була закуплена форма. Ми всі чули про те, що там 120, 15, перепрошую, мільйонів зловживань, 15 мільйонів гривень зловживань, ймовірно, буде. Але мої знайомі чітко кажуть, що форма закуплена, вона не є український піксель, вона дуже подібна на російську форму, і наші військові просто бояться її вдягати, щоб свої ж в них не стріляли. Тобто це такі не тільки зловживання на грошах, а просто неякісну і небезпечну форму було закуплено, наскільки мені відомо. Теж нам відомо про те, що зять Дубневича через, знову ж таки, використання військових було виділено 2 гектари землі, які тепер блокують нам прокладання дороги до об'їзної дороги. І маючи такі факти, вони непокоять, що і тут якісь в тих цифрах буде проблема.
Угу.
Більше того, вчора пан Дубневич написав, що прошу мене вибачити, це ніби як прощена неділя була, всіх просив вибачення, то я скажу, я його не вибачаю, я буду докопуватись доти, доки можу, щоб наші гроші, гроші наших громад використовувались на нашу армію, а не заради власного збагачення.
Ну, окрім... Угу. У нас є там, Богдан, у нас є якраз от відповідь, Святослав виставив це рішення суду. Рішення суду, так? От в мене таке питання, я думаю, що воно цікавить наших глядачів, ну, зважаючи на оці справи із військовою формою, там же ж переплата є 15 мільйонів гривень за цю форму, плюс ви сьогодні сказали, що вона не тої якості, не такого зразка, і це не піксель, і ще й небезпечна. А як ви думаєте, а що, як ви для себе пояснюєте, що приховує Дубневич?
Суб'єктивно мені здається, що він з своїми якимись знайомими зробив схему заробітку на армії. Тобто суб'єктивно мені здається, що вони закуповують у своїх ж фірм товари і якийсь відкат ділять між собою. От це мені так здається, і пробую докопатись до цієї інформації способом, який маю.
Угу. Угу. А рішення суду датоване яким числом?
То було десь кінець минулого тижня.
Ага, кінець минулого тижня, тобто недавно. Чи є якась реакція від пана Богдана Дубневича?
Так.
Тому що...
Так, сьогодні пан Богдан написав цілий допис про це. Спробував знову ж таки знецінити, що я нічого не роблю, не допомагаю армії, але визнав свою помилку у формі, що дайте картку, я вам поверну гроші. Тобто, знову ж таки, зводиться все до грошей, а не до відповіді на інформаційний запит. Ну, але ми через виконавчу службу отримаємо все одно відповідь на інформаційний запит.
А на що картку і за що гроші платити? Я щось не розумію.
Ну, гроші, щоб подати позов, ми заплатили майже 1000 гривень, оплата юриста майже 1000 гривень.
Ага. Угу.
Суд встановив, хоч я більше заплатив, але суд сказав, що то забагато я заплатив юристу, вирішив, що 1000 гривень буде достатньо.
Угу.
Тобто мінімум 2000 гривень має, ну, Солонківська громада повернути мені коштів.
Добре. Святославе, що ви далі збираєтеся робити? Які ваші подальші кроки?
Далі подальші кроки в контексті не Богдана Дубневича, в контексті Львівської обласної військової адміністрації. Минулого року, власне, Львівська обласна рада ухвалила, що потрібно на армію, як планувалось на початку минулого року, на армію з обласного бюджету лише 60 мільйонів передати. А завдяки нашим вимогам це було збільшено майже до 300 з чимось, 400 мільйонів.
А на цей рік, на 24 рік, заплановано 400 мільйонів плюс 75% перехідного залишку. Але чомусь рішення Львівської обласної військової адміністрації, я знову ж таки десь в четвер, в п'ятницю минулого тижня отримав відповідь Львівської обласної військової адміністрації, що вони не 75% вільного залишку перераховують, а лише 50%.
Угу.
А решту перераховують на комплексну програму розвитку фізичної культури, комплексну програму підтримку та розвитку сільського господарства і щось таке. І я не розумію, чому рішення нашого мітингу, рішення Львівської обласної ради не виконується. Я зробив додатковий запит в Львівську обласну військову адміністрацію, чому це рішення не виконується, і очікую на нього відповідь. І після того знову буду або спочатку спробую вирішити напроситися ніби як на зустрічі з очільниками і все-таки спонукати їх більше підтримувати армію, саме так, як Львівська обласна рада вирішила. Якщо цього не буде, буду звертатися знову до людей.
Угу. Зрозуміло. Тобто може відновитися знову пікети під обласною військовою адміністрацією, спочатку дрони, потім стадіони. Святослава, а всю інформацію, що ви отримали від громад, тобто ви можете сказати, що от у нас є громади, які ну, свідомо і цілеспрямовано кошти скеровують на потреби ЗСУ. Тобто в нас є такі громади, які можна ставити в приклад. Чи є якісь, окрім Солонківської, яка відмовилась давати відповідь, чи є якісь такі громади, які десь в цьому напрямку не допрацьовують, з того, що ви, в тої інформації, якою ви володієте?
Ну, я всі громади, на жаль, так одразу ще й не, ну, не то, що одразу, це 2 місяці насправді пройшло від тих відповідей, але я всі не проаналізував, я так аж детально не можу сказати.
Угу.
Але з тих, що я аналізував, з тих, що мене було цікавило, більшість громад, які отримують військове ПДФО, хоч трошки допомагають армії.
Угу. Ну, добре, ми би хотіли, до речі, от ознайомитися з усіма. Я думаю, що це буде глядачам Львівської мануфактури.
З радістю надам.
Так, це буде дуже цікаво, от просто в розрізі кожної громади, як іде розподіл коштів. І дякуємо вам за таку глибоку і рутинну роботу, і за те, що от Солонківська громада в особі Богдана Дубневича знову показала своє лице. Будемо чекати на інформацію далі, що яку інформацію нададуть. Аж тепер це дуже-дуже тепер після цієї відповіді, після цієї відмови особливий інтерес зростає <laughs> до того, як розподіляються кошти солонківського бюджету. Дякую вам. Це був Святослав Літинський.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава.